Вітаю вас. Це «Власний погляд» про Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Ми говоримо із Тетяною Тимочко, головою Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Проблеми глобального потепління, наскільки вони є на сьогодні загрозливими як для світу, так і для України, зокрема, що би ви сказали з цього приводу?
Це одна з найважливіших і найсуттєвіших проблем світу. І вже е, ті вчені навіть, які говорили, що це якби циклічність кліматична, е, бачать, що це ні, це вплив, серйозний вплив діяльності людей, е, техногенного навантаження на природне середовище, яке відбувається протягом останніх тридцяти років. І вже відчутні є такі результати, бо навіть повідомлення про повені, про стихійні явища природні, які, від яких потерпає Європа і Україна, зокрема, так, ми підтверджують, що щось відбувається з кліматом в цілому світі.
То спека, то повені, то снігопади.
І тут світова спільнота якби передбачила ряд таких заходів, які могли би мінімізувати навантаження на природне середовище. Це, зокрема, механізми Кіотського протоколу, який зараз завершив перший етап і вступив в другий етап. І в Україні, зокрема, ми бачимо, з одного боку, нереалізовані в повній мірі можливості Кіотського протоколу в першому етапі, а з іншого боку, ми вже серйозно спостерігаємо такі подвижки, зміни в свідомості і великої кількості людей, і, головне, бізнесу, тобто тих підприємств, які насправді забруднюють навколишнє середовище і впливають на, в тому числі і на зміни клімату, саме в позитивному плані такі зрушення. Наприклад, зовсім недавно в Горлівці була велика конференція «Зелене місто. Погляд у майбутнє», де підприємства горлівські, це потужні підприємства «Стірол», «Стірол Біофарм», Коксохім, Микитартуть, представили свої напрацювання, які свідчать про бажання бізнесу зменшити навантаження, безперечно, на природне середовище. Безперечно, тут в основі лежить розрахунки фінансові, бо це зменшення енерговитрат на енергоносії, це зниження собівартості. Але в той же час ми бачимо і справжній такий, ну, рух і розуміння людей, як треба змінити ситуацію. І, наприклад, виступ мера міста, такого промислового міста, яке несе суттєве навантаження на природне середовище, свідчить про те, що вже є і в місцевій громаді, і у влади є розуміння оцього зеленого вектору розвитку міста, підприємств. І
Але має бути ця політика поширена по всій території країни.
безперечно, це має бути на національному рівні, бо, наприклад, Стірол Біофарм показав, які сонячні батареї, теплові насоси вони поставили, займаються енергозбереженням і планують за кілька років взагалі відмовитися від використання природного газу у виробництві власної продукції. Але ми бачимо, що це бажання окремого підприємства. В той же час в Україні планована реалізація кількох енергетичних проєктів, які нібито мають знову нарощувати і нарощувати енергетичний потенціал. Це плановане видобування сланцевого газу в Харківській, Донецькій області, Івано-Франківській, Львівській області, проти чого виступають і екологи, і місцеві громади, і вчені. І це, наприклад, плановане будівництво сотень і сотень малих ГЕС в Карпатському регіоні, що може призвести просто до знищення цього регіону. І коли ми порівнюємо ці плановані урядові проєкти з прагненням бізнесових структур зменшити, і не просто прагненням, а реальними результатами щодо зменшення використання енергоносіїв, то ми бачимо, що тут є неспівпадіння державних інтересів і інтересів приватних. Бо е, нібито держава хоче і далі, далі видобувати ці ресурси і знищувати природне середовище, а екологи, громадськість, місцеві громади і бізнес намагаються навпаки зменшити це навантаження. І саме тому потрібна державна політика, яка дає преференції екологічно дружньому бізнесу, зменшення податкового тиску, надання пільг, знову ж таки, податкових. Бо дивіться, яка ситуація. Місто Луганськ е, зараз збудов, рекультивовано величезне сміттєзвалище, яке просто не давало жити людям навколишніх сіл. Це викиди в атмосферу, це страшенний запах, це дискомфорт, це забруднення вод. І зараз е, цей величезний проєкт завершився, рекультивоване це звалище, і там поставлені свердловини на видобування біогазу. І виявилося, що потреби цього сміттєзвалища, цього полігону, е, ці, ці, цей біогаз перекриває, в них залишається, а в мережу вкинути їм не дозволяють цей газ, залишок.
Ну, а загалом розглядається е, питання,
Зараз в першому читанні, слава Богу, відбулося вже ухвалення в першому читанні зеленого тарифу для звалищного газу. І це також ще одне є джерело отримання енергії, але зменшення навантаження на природне середовище. В тому ж Донецькому регіоні шахтний метан, який є парниковим газом, зараз виходить просто в атмосферу, забруднює атмосферне повітря. Скопичення його в шахтах призводить до вибухів і загибелі людей. І є це величезний потенціал, п'ять мільярдів кубів щороку ми можемо забирати. Да, на це треба витратити кошти, вкласти інвестиції. І знову ж таки держава має не сама цим займати, займатися, а дати преференції бізнес-структурам, яким це буде вигідно забирати шахтний метан, перетворювати його на енергію, на тепло, і в той же час це буде очищення природного середовища.
ну, зараз розглядається ідея введення податку на сміття.
Це важливі заходи, але вони мають бути в комплексі. З одного боку, це має бути створена ціла галузь поводження з побутовими відходами. Її в Україні зараз немає. І це питання розпорошене між всіма міністерствами і відомствами, які іноді між собою не узгоджуються. І саме треба розробити системне законодавство, яке зобов'язує розділити сміття на стадії його збирання, потім його окремо по фракціям переробляти. І лише незначну частку.
І якось стимулювати потрібно, починаючи навіть з того самого населення, з пересічних громадян.
Безперечно, і це треба інформаційну кампанію проводити. Тому в школі потрібні обов'язково викладання основ екології, починаючи з дитячого садочку. Не забивати дітям голову схемами, діаграмами, таблицями і цифрами, бо все це міняється, і це можна потім знайти в інших джерелах. Але коли ми дитину навчимо з дитинства розуміти шкоду для природи від власної діяльності, навчити дитину розділяти сміття, навчити дитину вчасно виключати світло і кран з водою, саме це збереже природні ресурси. І е, Всеукраїнська екологічна ліга здійснює, ну, величезну кількість саме просвітницьких заходів разом з іншими громадськими організаціями. Ми прагнемо навчити дітей, молодь іншому ставленню до природного середовища. Це видання тритомної екологічної енциклопедії, ми видаємо журнали, збірки, ми проводимо конференції, семінари, тренінги. До речі, от вісімнадцятого червня відбудеться міжнародна конференція в Україні «Цілі збалансованого розвитку для України», як ми ідеї Ріо плюс двадцять будемо у себе реалізовувати. Тобто громада, екологічні організації прагнуть змін, і ці зміни потрібні Україні, бо ми просто знищуємо середовище, в якому живемо.
Ну, якщо ми вже з вами заговорили про видобуток сланцевого газу на території України, як, власне, екологи, ваша громадська організація, скажімо так, ставиться до цієї ідеї, і, власне, на цьому спекулюючи, це дійсно є загроза екологічній ситуації в Україні?
Вже певний час ця тема стала політизованою. Тут змішали багато різних питань. Насправді тут є абсолютно чіткі екологічні аспекти і абсолютно чіткі економічні аспекти. З точки зору екологічної проблематики, це для України винищення значної території, це знищення чорноземів, родючих ґрунтів, це загроза Карпатському регіону, де дуже нестійка, де дуже така тендітна система природна і природні екосистеми. І це загроза для водних об'єктів, бо треба забрати величезні мільярди кубів води забрати на закачування в свердловину, а потім що робити з забрудненими водами? В Україні навіть шахтні мінералізовані води, які мають меншу, менший склад хімічний гірш, ніж сланцевий зворотні води. Але і зараз мінералізовані води не переробляються. А куди будуть переробляти це? Тобто є серйозні загрози і ризики для природного середовища, для геологічного середовища, бо підвищується сейсмічна нестійкість, що може призвести до зрушення геологічних пластів, тим більше, що в східному регіоні вже там геологічне середовище порушено шахтними вироботками, нафтовими і газовими, там є розломи тектонічні, які можуть призвести до серйозних і непередбачуваних змін. А з іншого боку, давайте подивимося економічну складову. Чи потрібні нам додаткові мільярди кубів газу? Причому його ще через п'ять-десять років будуть видобувати. Зараз треба зайнятися масштабно в, в усій країні енергозбереженням, зберегти тепло, зберегти енергію, зменшити витрати в комунальній сфері. Лише в комунальній сфері ми можемо на сімнадцять відсотків, якщо запровадимо енергозбереження, зберегти газу. Потім біопаливо. У нас багато залишок решток в лісі, на полях. Це все треба перетворити на опалення, на е, джерело енергії тепла. Я вже назвала шахтний метан, який зараз просто виходить в атмосферу, його треба вловлювати і е, перетворювати також на енергоносій. Звалищний газ. Уявіть собі, в Україні чотири з половиною відсотки території зайнята сміттєзвалищем. Приблизно стільки, скільки територія заповідників. Якщо всю цю територію ми почнемо рекультивовувати ці сміттєзвалища, забирати біогаз, будувати нові звалища, полігони, але тільки за умови майбутнього видобування газу, тобто облаштування для біогазу, то ми будемо мати величезний потенціал. А сонячна і вітрова енергія може забезпечити побутові потреби в одинадцяти областях України. І зараз дуже швидко просувається саме ця галузь будівництва сонячних батарей, систем цілих, станцій сонячних і вітрових станцій. Бо є регіони, де вітри протягом року у нас, наприклад, на півдні України, а сонце тридцять відсотків можна повністю навіть в деяких містах побутові потреби перекривати за рахунок сонячних батарей. Тобто, насправді, величезний потенціал енергозбереження, відновлювальної енергетики, шахтний метан, дати нове обладнання на старі свердловини газові і добрати на великих глибинах там газ ще двадцять відсотків, то нам не тільки не потрібен буде сланцевий газ, руйнування природного середовища, ми будемо обмежувати купівлю газу у Росії.
Якщо ми говоримо про руйнування природного середовища, загалом, от на вашу думку, скільки потрібно часу, щоб реанімувати його, ну, щоб природа відновилася?
Відновлення природного середовища відбувається надзвичайно складно, важко. Значна територія техногенних об'єктів вже назавжди втрачена. Наприклад, якщо ми говоримо про Івано-Франківську область, місто Калуш і Калуський цей промисловий район, то Домбровський кар'єр найближче двісті років просто не можна буде, це, це техногенне величезне е, Родовище, небезпека техногенна, її не можна буде ще й двісті років відновити це природне середовище. Або, наприклад, полігон, де зберігався гексахлорбензол. Він назавжди залишиться територією, де нічого не можна буде збудувати. Або, наприклад, завод «Радикал» в місті Києві. Якщо навіть вивезти всі ртуть вмісно відходи, вичистити, на глибину вісім метрів заглибити котлован і щось там вирівняти, то все одно там житлові будинки не можна будувати ніколи, тому що випаровування якихось залишків ртуті може становити в закритих приміщеннях небезпеку для здоров'я людей, і там ніколи не можна будувати житлову забудову. Тобто Чорнобильська зона, величезна, величезна територія, яка на найближчі тисячу років взагалі вилучена з будь-якого використання, тому що окремі елементи радіаційного забруднення, які залишаються в більшій чи меншій мірі на всій території, не дають можливості повноцінно використовувати це, цю територію.
Ну, до речі, наскільки вона небезпечна залишається сьогодні?
Тобто є вже території, які назавжди, на жаль, втрачені в Україні, і відновлення їх неможливо е, ні за яких обставин. Але є значна частина територій, де таке навантаження є ще таким, що ми можемо відновити, можемо вивести небезпечні відходи. І, зокрема, в дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому роках дуже потужно працювала програма в Україні вивезення пестицидів, непридатних хімічних речовин, які використовувалися в сільському господарстві, і практично вся територія України була звільнена від пестицидів, які забруднювали ґрунт, які потім переносили це забруднення в продукти харчування, і люди вживали, на жаль, ці продукти. Водні ресурси – це взагалі технологічний процес. Наприклад, заборонити підприємствам скидати промислові неочищені води в поверхневі води, тобто в річки. Все, робіть замкнене водопостачання, як колись це завод «Стірол» зробив в Україні, досі це робить. Не скидати, а весь час у себе очищувати і використовувати повторно, повторно ці води.
Загалом питання питної води піднімається неодноразово.
Питна вода в Україні напряму пов'язана з скидами промислових і комунальних стоків поверхневі води, бо тому що, на жаль, в Україні ми користуємося для питного водопостачання, на жаль, ми користуємося водою поверхневих джерел. От, наприклад, я е, знаю, в Ізраїлі була недавно величезне такі, зробили ми е, дослідження, екскурсії, бачили, як це робиться. Вони не використовують воду з поверхневих джерел для питного водопостачання, а лише з гірського озера. Але комунальні стоки, промислові, ми були на промислових підприємствах, які очищують воду свою, свої стоки до якості їхньої питної води і використовують вже ту воду для поливу всіх сільськогосподарських плантацій і квітів і рослин, які ростуть в цій країні. Європа користується лише підземними водами для питного водопостачання. Але це не означає, що вони скидають забруднені води в річки, тому що це джерело життя не тільки для річки і для людини, це джерело навколишнє. А у нас, дивіться, забудовані прибережні смуги, Вся заплава річки затиснута, і тому навіть коли повінь відбувається, річці нікуди розлитися, їй нікуди дітися. І вона, якщо розливається на забудовані території, на переорані землі, вона потім, коли вертається, вона забирає, стягує за собою і сміття, і, і, і забруднення.
Все за собою забирає. Пані Тетяно, залишається, на жаль, дуже мало часу. Насамкінець, якою має бути все-таки державна політика щодо екобезпеки в Україні?
В Україні прийняті серйозні документи, стратегія національної екологічної політики, Верховна Рада ухвалила законом України, і національний план дій. І ми маємо всі зусилля направити на те, щоб ми могли виконати завдання національної екологічної політики. І цей документ дає можливість, дає надію на те, що ми зможемо дійсно покращити ситуацію в Україні.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.